Шість особистих медалей і командний кубок привезли волиняни із всеукраїнських змагань юних туристів-краєзнавців, які відбулись у Закарпатті. Нашу область представляли гуртківці Центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства, учні Маневицького ліцею та вихованці станції юних туристів, розповіла Суспільному тренерка команди, керівниця гуртка Лілія Поліщук.
Це наші, можна сказати, найголовніші змагання, найвищого рангу для краєзнавців. Різнобічні, комбіновані змагання. Туди входять і спортивні дисципліни, такі як техніка спортивного туризму, треба володіти навичками, навичками спортивного орієнтування, знання з таких дисциплін, як географія, геологія, історія, археологія, етнографія і екологія.
Капітанкою команди була шістнадцятирічна Маргарита Шевчук. Дівчина каже, вдруге бере участь у таких змаганнях.
Займаюся загалом туризмом вже п'ять років. Я як капітан я мала таку роль, як зібрати команду, морально підготувати до змагань, до цього крос-походу найважче було, і до доповідей.
Після повернення зі змагань діти привезли грамоти, медалі та кубки, а також чимало фотоспогадів, розповідають учасники команди Олег Поліщук та Богдана Мацко.
Я переміг на секції геологія на всеукраїнському зльоті. Для мене це, власне, є перша медаль, ну, досягнення аж такого всеукраїнського рівня.
Я зайняла по географічному краєзнавству перше місце. Робота була про озера Лесиного краю. Це, певно, перша моя прям медаль, перші мої змагання.
Я відповідав за техніку на етапах, на крос-поході, в'язав вузли, вчив інших в'язати вузли. Іменно з зльоту краєзнавців в мене перша медаль це.
Ще одна тренерка команди Ольга Стеценко розповідає, через війну цього року на змагання приїхали менше учасників.
Дуже зменшилась кількість команд, тобто того року було двадцять чотири і більше, а зараз аж тільки десять. На жаль, тому що дуже велика була конкуренція, приїхали тільки ті команди, які претендували на перемогу. Дітям було тяжко змагатися, але наші діти все-таки вибороли перемогу.
За підсумками змагань команда Волині посіла друге місце у загальному заліку за напрямами краєзнавчих досліджень та четверте місце у туристсько-краєзнавчому експедиційному маршруті. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.